Через три дні Гуллівер помітив в морі перевернутий човен. За допомогою цілого флоту йому вдалося доставити човен на берег і оглянути. Човен виявився цілим. Гуллівер привів його на веслах до столиці Блефуску і став просити імператора допомогти йому оснастити човен вітрилами і дати йому провізії, щоб він зміг відправитися додому. Імператор Блефуску погодився допомогти Гулліверу. Тим часом імператор Ліліпутії зажадав повернути йому Гуллівера, зв'язаного по руках і ногах, щоб стратити його. Імператор Блефуску відповів, що не може це зробити, але розповів про човен і про те, що Гуллівер збирається повернутися додому, і тоді його проблема буде вирішена сама собою. Імператор Блефуску запитав Гуллівера, чи не хоче той вступити до нього на службу, але Гуллівер відмовився і дізнався, що імператор був дуже задоволений таким рішенням. Через місяць все було готово до відплиття. Гуллівер завантажив на човен безліч провізії і, між іншим, взяв шість живих корів, двох биків і овець з баранами, щоб розводити їх на батьківщині. Нарешті Гуллівер відплив на човні і через кілька днів потрапив на англійський корабель. Цей корабель доставив його до Англії. Коровам і вівцям припала до смаку англійська трава, і вони розмножилися. Гуллівер недовго пробув удома. Тяга до подорожей не залишала його, і через два місяці він попрощався з дружиною, сином і дочкою і знову відправився у плавання.